Брате, я тут зайнятий, готую батальйон до висадки на Тузлу. Буде багато крові, дуже добре подумай. Ці слова пролунали в телефонній розмові на межі двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. З одного кінця український генерал-прикордонник, з іншого – російський десантник. Між ними майже порожній острів, який тримала Україна, і мілина, по якій російський екскаватор вже тягнув ґрунт. Щоб спорудити дамбу? Ні, щоб протестувати волю України до спротиву. У цей момент ніхто не розумів те, що починалося як російське будівництво дамби в лапках у дві тисячі третьому році, стало прологом до найбільшої війни в Європі за останні вісімдесят років. Перший акт війни розпочато. За кілька днів на Тузлу прибули триста українських прикордонників без наказу, просто тому, що знали – свобода або смерть. Як Україна зірвала план Кремля? Чому тоді ми втримали лінію? І чи зробили ми правильні висновки? Вітаю, невгамовні! Відтепер це моє нове вітання. Я вибрав щось з дитинства, тепле і лампове. То захоче дізнатись, чому, чому, чому? В коментарях поспілкуємось. А зараз повертаємось до Тузли. Тонка піщана коса і невеликий острів прямо посеред Керченської протоки. На карті виглядає незначною деталлю, де проходить державний кордон у цьому вузькому проході між Чорним і Азовським морями. Колись це була єдина коса, що тягнулася від російської Тамані, але в тисяча дев'ятсот двадцятих роках її розмив шторм, і відокремлена частина опинилася в складі Кримської області. Ну а після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли Крим офіційно передали Україні, Тузла автоматично стала українською територією. На момент розпаду Совку жодних суперечок щодо цього не існувало. Кордон був однозначним і є однозначним для всього світу, окрім Московії. Тузла – найвразливіша точка в усьому регіоні. Це невеличкий острів, який визначає, кому належать води навколо нього і хто контролює головний судноплавний канал в протоці. Для Росії то було спокусливе місце, де можна почати сунути кордон без прямого вторгнення на велику територію.
Хто володіє островом Тузла, той володіє Керченським проливом, володіє акваторією і всіми корисними копалинами, які знаходяться в цієї акваторії.
До початку будівництва дамби на острові жили кілька десятків родин, працювали пансіонати, але жодної прикордонної застави на той момент не було. Кордон охороняли з материкового боку патрулями і катерами. дві тисячі третій рік. Маленький острів раптово стає місцем, де Росія вперше відкрито тестує, наскільки далеко може зайти проти України.
двадцять дев'ятого вересня росіяни без попередження починають насипати дамбу з Тамані в бік Тузли. Самоскиди з піском і камінням їдуть цілодобово, а формальне пояснення звучить доволі невинно – захист берега від розмивання. Насправді ж Московія тягнула дамбу не вздовж узбережжя, а просто в напрямку українського острова. Дамба не виникла з нуля. У середині дев'яностих у Росії з'являється така собі людинка-імперець, яка прописує ідеологію претензій на Тузлу, Олександр Травніков, колишній кадебіст, професор міжнародного права, як іронічно, і депутат Краснодарського краю. Тож цей персонаж-комсомолець у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмих роках видає брошуру «Коса Тузла. Перечислена територія», де називає передачу Тузли Україні помилкою і наполягає, що статус треба переглянути. Маленькая коса Тузла – это не мелочь, это принцип отстаивания национальных интересов России. Тоді, як і зараз, російська агресія завертається в псевдопатріотичні екскременти під назвою «Національні інтереси Росії». Коли вибухає криза дві тисячі третього року, ця брошура, за словами самого Травнікова, стає настільною книгою для кубанських чиновників. Із неї беруть аргументи і цифри, на неї спираються, коли виправдовують позицію Москви. Агресія почалась, аргументи виправдання знайдуться. Паралельно він з однодумцями надсилає до Кремля звернення з вимогами повернути Тузлу Росії, включно з натяками на силовий сценарій. Того ж року, з іншого боку кордону, виходить зовсім інша книжка «Україна не Росія» Леоніда Кучми. Що цікаво, спершу її презентують не в Києві, а в Москві. Видання російською мовою виходить у російського видавця, і Кучма прямо каже, що пише насамперед для російського читача і еліти, щоб пояснити, що Україна не є продовженням Росії, має свою державність, історію та культуру.
У дві тисячі чотирнадцятому російські терористи показово розстріляли цю книгу.
На, на тебе. На, получай за предательство русского народа.
А в дві тисячі двадцять третьому її обгорілу знайшли на місці влучання російської протикорабельної ракети по багатоповерхівці в Дніпрі. Тож саме цей кадр на обкладинці нової книги Леоніда Кучми «Україна не Росія» двадцять років по тому.
Кучма в той час хотів сидіти на двох стільцях. На тлі касетного скандалу, це такий Міндічгейт, але двотисячних років, Захід від Кучми відсторонився, тож московська презентація виглядала як спроба одночасно сказати, що так, Україна не Росія, і паралельно спертися на російську аудиторію та Кремль. Тут варто сказати декілька слів про те, чому ж Захід відсторонився від Кучми. Справа в тому, що після вбивства засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе у вересні двотисячного та оприлюднення плівок Мельниченка, що вказували на причетність до цієї справи Кучми, Захід дистанціювався від українського президента. Ускладнив відносини України із Заходом і кольчужний скандал, нібито продаж Україною Іраку чотирьох радіолокаційних комплексів «Кольчуга» в обхід санкцій, накладених на цю країну. Згода Кучми відправити українських військових до Іраку для участі в міжнародній миротворчій місії дещо розтопила кригу. Але для провокацій на Тузлі Путін обрав прекрасний час, коли розраховувати на допомогу Заходу Україна не могла. Так і сталося у розпал конфлікту навколо Тузли. Тодішній генсек НАТО Джордж Робінсон заявив про невтручання Альянсу і про те, що ця проблема має вирішуватись виключно Україною і Росією. Вже у двадцять третьому році вийшла оновлена версія «Україна не Росія» двадцять років по тому. За словами Кучми, зміни в ній підкреслюють, що «Україна не Росія» означає вже не просто не така сама, а взагалі нічого спільного. двадцять років знадобилося другому президенту, щоб це усвідомити. Треба зауважити, що книга стала однією з перших спроб на високому державному рівні оцінити відмінність України і Росії дослідженням національної ідентичності, але з політичного ракурсу. У перші дні жовтня темпи будівництва зростають. Дамба метр за метром просувається в бік державного кордону України. У Москві все голосніше лунають заяви, що Тузла нібито продовження російської коси, а значить, має бути нашою. На цьому фоні Україна переводить прикордонників у підвищену готовність, терміново відправляє на Тузлу підкріплення, укріплює пости, ставить додаткові загородження. Росіяни тягнули дамбу, а в керівництві прикордонників немає розуміння, що робити. Голова служби Литвин у відрядженні, перший заступник у відпустці. Уся відповідальність падає на Михайла Коваля. Коваль бере спецзв'язок і виходить на адміністрацію президента. До Кучми не добивається, слухавку піднімає Медведчук. Коваль доповідає, росіяни будують дамбу до нашого острова. Це пряме зазіхання на кордон, треба терміново підсилювати оборону. А у відповідь звучить: генерале, ти збожеволів? І гудки. Медведчук просто кидає трубку. У цей момент у Коваля немає ні письмового наказу, ні політичного зеленого світла, нікого, на кого можна було б спертись в країні. Є тільки закон про держкордон і факт – дамба вже на українській території. Далі він вирішує діяти сам на власний ризик, не чекаючи, поки в Києві хтось передумає чи прокинеться. Коваль вже пізніше згадує Медведчука як людину, яка фактично проігнорувала загрозу. Рапорти прикордонників дійдуть до Кучми лише наступного дня. Поки росіяни нарощують дамбу в бік Тузли, прикордонники роблять із острова фортецю. Доти й загородження на можливому місці десанту, кораблі морохорони, виставлені буї, кордон стає не тільки на папері, а і у морі. Коваль грає на нервах росіянам. Харківські гелікоптери по колу висять над буєм, пілоти щораз міняють амуніцію, розпізнавальні знаки заляпані. Виглядає так, ніби над протокою працює цілий вертолітний полк. Фінальний трюк – танки. На острів заганяють два бронетранспортери з гусеницями, схожими на танки, маскують їх як справжні танки. Росіяни скаржаться Литвину, той дзвонить Ковалю. Чому там танки? Це вже воєнний конфлікт. Так вийшло, відповідає Коваль. На Тузлі вже близько трьохсот прикордонників і домовленість із мотострілецьким полком у Керчі про артпідтримку. Коли Литвин вимагає згорнутися і піти з острова, Коваль каже, буде письмовий наказ, Виконаю. І залишається тримати Тузлу. Приблизно в середині жовтня історія виходить із рівня локального конфлікту. На острів починають приїжджати журналісти, депутати, міністри. Тузла щодня з'являється в новинах. З'являються репортажі і аналітика. Українські медіа пишуть про найсерйознішу кризу у відносинах із Росією, спробу змінити кордон. Західні – про найгіршу двосторонню кризу з часів розпаду совку і ризику військового конфлікту. Російські видання, навпаки, подають все як берегоукріплювальні роботи і одночасно розкручують тезу, що Україна нібито сама загострює ситуацію. Характерні заголовки російських таблоїдів того часу «Росія приростає косой Тузла» та «Україна грозить Росії війною» у «Комсомольській правді», де будівництво дамби описують як майже природний процес, а Україну як сторону, що погрожує війною. До речі, саме це класичний прийом пропаганди – поміняти місцями агресора і жертву. Саме з цих картинок у дві тисячі третьому світ вперше бачить, що Керченська протока може стати точкою великої війни. На тлі цієї ескалації двадцятого жовтня в Кремлі проводять закритий брифінг для групи українських журналістів. Офіційно, щоб пояснити позицію російського керівництва. Неофіційно, щоб натиснути на Україну. Під час розмови глава адміністрації Путіна Олександр Волошин кидає фразу про те, що Росія, якщо знадобиться, скине туди бомбу. Журналісти, попри закритий формат, публікують цю цитату, і відтоді криза навколо Тузли отримає ще й вимір відверто ядерного шантажу. Росія тим часом стягує до протоки більше техніки, у районі з'являються кораблі берегової охорони, і ескалація стає все відчутнішою. Ближче до двадцять першого жовтня напруга доходить до провокації. Російський буксир заходить за лінію кордону під приводом зйомок. Ха, клоуни. Українські прикордонники його затримують, але після підходу озброєних російських катерів їх змушені відпустити. Ситуація вимальовується наступна. Йдеться вже не про якийсь насип, а про тестування самого кордону. Кульмінація настає двадцять третього жовтня, коли дамба зупиняється приблизно за сто метрів від берега Тузли. Далі будь-який крок уперед означав би вторгнення. Верховна Рада ухвалює постанову про загрозу територіальній цілісності, створює спецкомісію, уряд готує юридичні кроки і міжнародні позови. Українська влада прямо заявляє, у разі прориву до острова Україна захищатиметься всіма можливими засобами.
Я зробив дуже серйозну заяву, а там вже сто метрів залишили. Якщо далі буде продовжувати, ми будемо стріляти.
Саме ці кілька тижнів назвуть моментом, коли ми буквально опинилися за сто метрів від війни.
Для українців Тузла стала першим дзвіночком, що з Росією щось фундаментально не так. Як так, що ядерна держава насипає дорогу в наш бік? Для суспільства це стало головною подією року. Історія про те, чи зможе Україна реально захистити свій кордон. Віктор Ющенко з трибуни Ради називає ситуацію на Тузлі симптомом глибокої кризи у відносинах із Росією. Це вже не про пісок, а про повагу до кордонів, каже він. З російського боку звучить протилежна риторика. Губернатор Ткачов говорить про землю, политую казачьей кров'ю. Чиновники в Москві маніпулюють і називають проблему косичку песка і звичайні технічні роботи, роблячи вигляд, що саме Україна загострює ситуацію. Є С і НАТО закликає до мирного врегулювання з повною повагою до суверенітету і територіальної цілісності України. Формулювання дипломатичні. Захід підтримав саме українську позицію. Кордони не можна змінювати односторонньо. Коли дамба підповзла майже впритул до Тузли, ситуація вже і для Москви перестала бути просто інженерним проектом. Кожен наступний метр насипу різко підвищував ризики. Юридичні претензії за порушення кордону, можливі інциденти між прикордонниками на воді та посилена увага іноземних медіа і дипломатів. Будь-яка помилка і конфлікт перетворюється на небезпечний інцидент, який складно контролювати. Тут важлива історична динаміка. Путін зразку дві тисячі третього року в порівнянні з Путіним дві тисячі двадцять другого, то самий лівий ліберальний ліберал, дві різні людини.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Далі все відбувається, як в американських гірках. Після максимальної ескалації починаються інтенсивні особисті контакти керівництва. Кучма перериває свій закордонний тур, повертається до України, прилітає в Керч і на Тузлу. Паралельно виходить на прямий діалог з Путіним.
Але коли почалася ця ситуація з Тузлою, це вже у нас перевірка така вже серйозна.
Серйозно.
Вони ж розпочалися серйозно, коли я полетів на десять днів в Південну Америку. Якщо б я десять днів побув там, я приїхав, вже стовп би стояв російський, прикордонний.
Російський.
І думаєте, що за нас хто, хтось захистив? Було б те ж саме, як з Будапештським. Да.
Після цих контактів роботи на дамбі помітно сповільнюються, стає ясно, що Україна не збирається спускати ситуацію мовчки і готова тримати жорстку лінію. Далі підключається рівень прем'єрів. Віктор Янукович, той самий мемний, летить до Москви і проводить переговори з Михайлом Касьяновим. Для російської сторони це зручний формат. Янукович уже мав тісні робочі зв'язки з Р Ф, говорив про спільні економічні простори, регулярно контактував із російським керівництвом. Тобто перед ними не український чиновник, а партнер-підстилка, з яким простіше шукати компроміс. Результат цих розмов стала поступова розрядка. Дамба зупиняється за десятки метрів до острова. Україна демонстративно послаблює військову присутність на самісінькому носі коси, а всі спірні питання фіксують у майбутніх угодах щодо Азовського моря й Керченської протоки. Політологи і журналісти переконані, саме в той період Москва і Київ нібито домовились, що наступним президентом має стати Янукович. Кремль робить на нього ставку, допомагає ресурсами і підтримкою, а натомість розраховує на зручну в лапках для себе політику України в Азовсько-Чорноморському регіоні. Формальних доказів такої угоди немає, але виглядає підозріло, що вже за рік на виборах дві тисячі четвертого року Це Ве Ка оголошує переможцем саме Януковича, і тільки помаранчева революція ламає цей русосценарій, відкриваючи шлях до влади Ющенку. У підсумку Росія зупинилась не тому, що відмовилась від своїх претензій, а тому, що на тому етапі подальший рух уперед був занадто ризикованим і непередбачуваним. Набагато вигідніше виявилося зафіксувати результати на відстані одного кроку до Тузли, перевести конфлікт у переговори президентів і прем'єрів і спиратися на існуючі особисті контакти з Януковичем, ніж лізти далі й отримувати некеровану кризу. Ковалю, до речі, цей вчинок не пробачили. Коли він повернувся до Києва перед новим дві тисячі четвертим роком, за Тузлу йому вручили орден за заслуги третього ступеня, але не перед строєм, не публічно, а тихо, і натякнули: час писати рапорт, йти з війська. Коваль упевнений, що це за відмову вивести людей з острова. Натомість у Росії про Тузлу чудово пам'ятають. У дві тисячі десятому міністр оборони України Михайло Єжель пропонує Ковалю очолити сили спецоперацій. Він розробляє структуру, документи йдуть на підпис президенту. За деякий час Єжель викликає його і каже: і цієї структури не буде, і тебе не призначать. Москва не затверджує, тобі Тузлу не пробачать. На що Коваль відповів: Міш, а що нами досі Москва керує? дві тисячі десятого року генерала Коваля запросили в Москву на святкування двадцятиріччя випуску з військової академії імені Фрунзе. Був там і генерал Ігнатов, на той час вже начальник штабу повітряно-десантних військ Ер Еф, який сім років тому готував батальйон російських десантників для висадки на Тузлу. Колишні однокурсники російські військові запитали Коваля: ти стріляв би в Ігнатова? Я стріляв би в порушника державного кордону України, повторив Коваль фразу, яку почув на острові від молодого українського прикордонника. Чотири роки по тому, в березні дві тисячі чотирнадцятого, Коваля захопили російські десантники в Криму. А коли звільнили, вночі йому зателефонував командуючий повітряно-десантними військами Ер Еф Володимир Шаманов, з яким він теж навчався в Московській академії. «Брате, вибач», – сказав він, на що Коваль відповів: «Це війна, і ми не брати». На цьому кадрі взимку дві тисячі двадцять третього року начальник Національного університету оборони України шістдесятисемирічний генерал-полковник Михайло Коваль, який кілька місяців провів у Бахмуті. На фото він передає Володимиру Зеленському прапор із написом «Сенату та американському народу від захисників Бахмута з великою повагою».
Будівництво дамби зупинили, насип так і не торкнувся острова. У новинах звучало, що Україна відстояла Тузлу. Дамба замерзла за десятки метрів від берега. Російські будівельники відійшли, напруга наче спала. Все це подали як дипломатичну перемогу Києва. Наприкінці року Україна і Росія підписують угоду, за якою Азовське море і Керченська протока оголошуються внутрішніми водами двох держав. Це означає по факту жодного статусу міжнародних вод, жодного вільного заходу військових кораблів третіх країн тільки за спільною згодою Києва і Москви. Кордон у протоці навмисно залишають розмитим, усі спірні питання відкладають на потім, а ключовий судноплавний канал фактично перетворюється на постійний предмет двостороннього торгу. Те, що в телеефірі показали як успішне стримування недобудовану дамбу, у стратегічному вимірі стало компромісом, який Москва потім неодноразово використає проти України. І головне, з'явився прецедент. Уперше після здобуття незалежності Росія так відкрито і цинічно спробувала захопити українську територію фізично. Якщо дивитися абстрактно, це був прорахунок майбутніх інструментів гібридної війни, як поєднувати технічні проекти, буцімто побудова дамби, інформаційні кампанії, це Україна нагнітає, юридичні хитрощі і силовий тиск, щоб крок за кроком розмивати український суверенітет. Усе те, що Росія пізніше зробить у Криму, на Донбасі, у мініатюрі вже було відрепетировано на маленькій Тузлі у дві тисячі третьому році. Я хочу сказати, що після Тузли нитка до дві тисячі чотирнадцятого року тягнеться майже без розривів. Уже тоді лунали знайомі формули про історично російські землі і несправедливі кордони. Те саме потім повторять і про Крим. Механіка одна – штучна криза, яку Росія сама створює. Тут дамби, там зелені чоловічки і самооборона, а потім виходить як сторона, що нібито врегульовує ситуацію. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ця ж схема просто масштабується. Ті самі виправдання від захисту рускоязичних до боротьби з нацистами, ті самі дії з морем і інфраструктурою, тільки вже в режимі Великої війни. Блокада українських портів, перетворення Азову на фактично внутрішнє озеро Ер Еф. Те, що в дві тисячі третьому відпрацювали бульдозерами і самоскидами, тепер роблять ракетами, флотом і окупаційними адміністраціями. І в цьому сенсі Тузла, анексія Криму, Керченський міст і повномасштабна війна – це не окремі сюжети, а різні етапи одного й того самого сценарію знищення суверенітету України. Висновок з цієї історії тільки один. Як тільки у відносинах з Росією ти не відповідаєш силою, приходять танки, ракети, шахеди і повна окупація. Опцій немає, якщо одна сторона не хоче, щоб тебе існувало фізично. На позитиві для вас працював Ігор НАХІБА. Підтримуйте наших воїнів світла, котиків з Зе Се У.
Ставте лайки, пишіть у коментарях, про які забуті епізоди цієї війни знаєте ви, і побачимось, невгамовні, у наступному випуску.